Виконуємо номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу, якщо, і варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. Х множимо на х, х квадрат, х множимо на два, додати два х. Мінус п'ять множимо на х, мінус п'ять х, мінус п'ять множимо на два, мінус десять. Поставили знак мінус, відкрили дужку і множимо многочлен на многочлен. Х на х – це х квадрат, х на чотири – чотири х, мінус сім на х – мінус сім х і мінус сім на чотири – мінус двадцять вісім. Зведемо подібні доданки. Х квадрат, два х відняти п'ять х – це буде мінус три х, мінус десять переписали і в дужках зведемо. чотири х відняти сім х – це буде мінус три х. А тепер розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Маємо мінус х квадрат, додати три х, додати двадцять вісім. Х квадрат мінус х квадрат в сумі дають нуль, мінус три х і три х також нуль, двадцять вісім відняти десять, це буде у нас вісімнадцять. І записуємо відповідь вісімнадцять. Варіант Б. Номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика сім виконано.